Сьогодні, дорогі брати і сестри, великий праздник. Сьогодні Свята Церква молитовно, молитовно згадує і прославляє великого угодника Божого, основателя цієї святої, святої обителі, основателя всього монашества на Русі, преподобного і богоносного отця нашого Антонія Печерського. Преподобний Антоній – один із великих святих, які прикрашають небосклон церковний. Його святість сіяла на цій горі, на цьому місці, в цьому граді, в нашій землі, сіяла як ярка зірка, яка показувала багатьом людям той, ту дорогу, яка веде людину до Бога, до неба, до вічного спасіння. Преподобний Антоній народився в Любечі, це зараз Чернігівська область, і з молодих літ він загорівся любов'ю до Бога. Отак Бог запалив в ньому вогонь тої нетлінної любові, яка його зігрівала і яка його кликала до високих ступеней духовної досконалості. І він ще, будучи юнаком, він дуже хотів стати монахом. І так сталося, що він поїхав на Святу Гору Афон і там прийняв монашеський образ. Він став монахом і почав подвизатися на Святій горі Афон. Літописці говорять, що він так усердно подвизався, що він, будучи ще молодим і живучи на Святій горі Афон, де було багато таких опитних старців духовних, він там був одним із таких самих авторитетних подвижників, якого всі поважали і від якого всі брали, багато брали приклад. Монашество – це є вища духовна наука, розуміння Бога, розуміння волі Божої і єднання людини з Богом.
І цю високу науку преподобний Антоній постигнув на Святій Горі Афон, але Бог управляє людиною. І Господь захотів, щоб преподобний Антоній прибув на своє місце, на свою батьківщину, і тут запалив вогонь того благочестивого життя, монашеського життя. І було е, таке внушення ігумену того монастиря, де жив преподобний Антоній, щоб післати Антонія назад в руську землю, щоб він тут подвизався. Ігумен прикликав його і каже, що Бог хоче, щоб ти повернувся в свою землю і там подвизався, щоб люди, бачачи твій подвиг, самі утверждалися і укріплялися в християнській вірі. Нехай благодать Святої Гори буде з тобою. І преподобний Антоній, як настоящий монах, настоящий послушник, він прийняв всю волю Божу смиренням. Він приклонився ігумену і сказав: Отче, благослови, і направив свої стопи сюди, назад на нашу землю. Преподобний прибув в місто Київ. Воно тоді мало другу географію, воно мало другі границі. І прибув на це місце, де зараз стоїть лавра. І знайшов варяжські пещери. А так вони називалися, тому що варяги, коли були в Києві, то вони там вирили печери, і там вони, ну, щось своє тримали, що їм потрібно було. І він знайшов ті пещери і поселився там, і почав подвизатися. Люди, бачачи цього дивного угодника, почали приходити до нього за духовною порадою, за настановами. Але преподобний Антоній недовго прожив тут, тому що після князя Володимира, колись святий рівноапостольний князь Володимир відійшов до Господа, приставився, то його сини почали війну між собою за те, щоб заволодіти Київським престолом. І один із синів святого князя Володимира, Святополк, він, бажаючи стати таким нероздільним правителем, він почав вбивати своїх братів. Він вбив святого князя Глеба, святого князя Бориса і хотів побити всіх, щоб бути одним наслідником Київського престолу.
Коли це почалася бойня така між братами рідними, преподобний Антоній зібрався і повернувся назад на гору Афон. І пішов в той самий монастир, звідки його послали, і там подвизався. Але е, князь Ярослав е, виступив проти Святополка, переміг його і, і ну, наступив мир на нашій землі. І після цього воцарився син Ярослава Ізяслав, і знову Господь посилає преподобного Антонія з гори Афон в свою землю. Знову Господь дає откровення ігумену монастиря, щоб той знову посилав преподобного Антонія в свою землю. Господь сказав ігумену: пішли знову Антонія в свою, свою, свою землю, тому що він нам, мені там потрібен. І ігумен прикликав преподобного Антонія і знову відкрив йому волю Божу, що Господь так хоче, і преподобний знову поклонився смиренням і знову вернувся на ці святі, на ці Київські гори. І він е, знайшов іншу пещеру, пещеру преподобного святителя Іларіона, е, в село Берестово, воно це тепер тут недалеко, тут рядом. І там, він, там була пещера, де подвизався святитель Іларіон. І преподобний Антоній поселився в цій пещері і почав знову подвизатися, творити молитву, пості, в сльозах, покаянні. І знову засіяла навкруг нього благодать Святого Духа. І до нього почали збиратися люди, різні люди, приходити. Одні просто дивилися на нього, а другі брали від нього благословення, а інші просили у нього постриження, щоб бути похожими на нього, на нього. Вони хотіли стати монахами. І преподобний Антоній приймав, і постриг... і приймав цих всіх бажаючих, і прийшов один священник по імені Нікон, преподобний тепер наш Нікон, він тоді був священником, прийшов і преподобний Нікон постригав тих, хто бажав монашеського пострига по благословенню преподобного Антонія. Тому що преподобний Антоній був просто монахом, він не був священником. І так почалося розмножатися братство на цій святій горі. І коли збільшилося число братів, то преподобний Антоній поставив ігумена, преподобного Варлама.
А сам пішов в затвор. Він любив молитися в затворі, подвизатися в затворі, далеко скритим від людських взорів, від людської уваги. Ну і е, почалися нові іскушення, тому що дьявол, який завжди воює проти людини, знаходить всі можливості, знаходить слабих людей, немощних, несвідомих і вооружає їх проти подвижника. І сталося так, що е, один син е, одного знатного боярина е, по імені Варлам, е, він прийшов в монастир, і преподобний його прийняв і постриг. А другий, е, преподобний Єфрем, був євнухом у князя Ізяслава. Тобто євнух це був, як по-нашому, горничний, там, ну, убирав, у, ну, ну, управляв домом. І, і преподобний його постриг. І князь Ізяслав так образився на преподобного, що він це зробив, не спитавши його, що він вирішив вигнати преподобного Антонія з цього місця. Він хотів, ще більше хотів посадити в темницю і преподобного Нікона, який постригав, і преподобного Антонія, який благословляв постригати всіх людей. І преподобний Антоній, як Господь каже, аще гонять вас в одному граді, бігіть і в другому. Так і преподобний Антоній зібрався, всю братію зібрав і пішов звідси в Чернігівську область. Але дружина князя Ізяслава, вона була дочка польського короля Болеслава Хороброго. Вона почала просити свого чоловіка: не виганяй чорноризців свого, свого, свого княжества. Тому що мій батько зробив таку помилку. Колись, коли преподобний Мойсей Угрін жив у Польщі, і там була ціла історія з, з преподобним Мойсеєм, і ну, кончилося тим, що князь Болеслав вигнав всіх монахів із свого королівства. І сказала ця дружина, дочка Ізяслава, що за це Бог післав наказання князю. Він скоро заболів і помер, піднявся мятеж в країні, і було побито багато єпископів, багато князь, вельмож. І вона упросила князя Ізяслава повернути монахів в своє місце. І князь знову попросив преподобного Антонія, щоб той повернувся, і він прийшов і знову поселився тут і подвизався. Після преподобного Варлаама ігуменом став преподобний Феодосій, ученик преподобного Антонія, який прийшов в монастир в сімнадцять років, прийняв монашеський постриг. І е, преподобний Антоній після Варлаама поставив преподобного Феодосія ігуменом цієї святої обителі. Преподобний Феодосій, він відомий тим, що він був великим подвижником також, але він відомий ще тим, що він е, організував таке общежительне монашество. Тобто не, не затворники, келіоти, які живуть поодиночки, чи по два, по три, а общежительне монашество, яке мало свій статут, свій устав. І цей устав він привіз із Константинополя, це так називаємо студійський устав, і ввів його в монашеське, в монашеське життя. Преподобний Антоній прожив дев'яносто років. І за це, за своє життя він був декілька раз, декілька разів був виганяємий з цього місця. І основною причиною було те, що князі між собою постійно билися, сварилися, ворогували. І кожен хотів, щоб преподобний Антоній став на його сторону. А він стояв на стороні Бога. І хотів, щоб всі жили в мирі, щоб любили один одного і не билися один з одним, а в любові, в терпіння творили волю Божу. Ну, не, не, не всі його розуміли, і за це він був багато гонимий. Але він все перетерпів і е, просіяв таким подвигом, таку благодать Святого Духа він прийняв свою душу, що він зціляв хворих, він прорицав настоящее як будущее, будущее як настоящее. Він, преподобний Антоній, був великий постник, і він кушав в основному растительну пищу. І до нього приходили люди за благословення, за ісціління, то він давав тої їди, що він їв. От, тої трави, там, що він там варив, ті овочі, давав людям, і вони вкушали цю пищу і зцілялися від хвороб. І так його учень, преподобний Агапіт, в честь його церква ця, він також навчився преподобного Антонія, і також він лікував людей оцими, ну, ну, такою, ну, природною е, їжею, е, ростіннями, злаками, е, овощами і так далі.
Преподобний Антоній представився, як я сказав, дев'яносто років від народження, і він був погребений на цьому місці, але він не благословив, щоб його тіло було на обозрінні людському. Він, як він любив при житті своєму бути схованим від людей, бути тільки з Богом. І так він і після свого представлення, його тіло знаходиться в землі погребенним, і е, ніхто не осмілюється його звідти брати, тому що на це нема благословення преподобного Антонія. Е, преподобний Антоній жив багато років тому назад, він жив в часи святого князя Володимира. Це вже ну, більше тисячі років тому назад. Але пам'ять праведників не помирає, тому що вони живуть у Господа. І він сьогодні для нас, для нас є прикладом, як треба любити Бога, як треба любити один одного, як треба е, прощати один одному, як треба молитися, поститися для того, щоб е, приготувати себе для того вічного царства, яке Господь приніс, подарував людям, повернув людям через своє воплощення, страждання і світле воскресіння. Нехай молитва преподобного Антонія Господь благословляє нашу землю, наш народ е, і допомагає нам долати всі спокуси, які зустрічаються на нашому земному житті, ну, з, з християнським достоїнством і досягнути того вічного спасіння, того життя, де зараз знаходиться преподобний Антоній, де він разом з усіма святими, окружаючи Божественний престол, молиться за нас і прославляє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.